Так, всім добрий вечір. Дивіться, що в нас тут не з доставкою, але з поштомату забрали, а замовили в звичайному магазині, такому мас-маркеті одягу H&M, відомому на весь світ. Нам знадобилося придбати дещо для хлопців, одяг, і це було найзручніше зробити саме онлайн, щоб не їхати, не ходити по тих бутіках, не витрачати час в торгівельному центрі, і придбали ми ось що. Зараз покажу. У мене чек ось такий буде онлайн на телефоні. Покажу, що скільки коштувало. Загалом ціна цього пакунка 43,94. І що характерно, тут є вказана повна ціна. 123,94 це коштувало, і мінус 80, так, бачу, що погано фокусується, але мінус 80 євро знижка. Зараз час знижок, і ми, власне, саме тому і саме тут придбали, бо якість нас цілком задовольняє, а ціна зараз дуже-дуже навіть приємна. Так, мають бути штанці, вирішили придбати. Миколаю сподобалися чорні джинси, які ми йому придбали, і згідно цього розміру, який він поміряв безпосередньо в самому магазині, і ті, що ми купили, як пам'ятаєте, за 27 євро нам обійшлися джинси, а це чіно. Шино, чіно називається така модель штанців. Єдине, що, ну, зараз мені вони видаються ширшими, ніж джинси, які ми придбали. Ну що ж, це така модель Slim Fit 28-32. Ну, це саме той розмір, який ми придбали. Ось так тканина. Класичні такі штанці. Вони не такі, щоб і там тонкі, і трохи потепліє, і можна буде ходити. Ну, ще діти в нас носять термобілизну. Класичний чорний колір, не знаю, чи передає камера, але ось так, чорні штанці. І ціна їх 7,99. Ось буквально за 8 євро ми змогли придбати такі нові штані Миколаю до школи. Ну, щось мені здається, що вони широкуваті. Подивимось. Ну, так, як він в них буде виглядати, можна буде вже побачити в наших влогових відео, <laughs> мабуть. Зараз я його не вмовлю поміряти, але таке. Далі. Що це в нас? Це полувер. Думаю, так.
Ні, це футболка, це Іван замовив собі. Розмір L. Ось так виглядає. Широка. Це такий сучасний стиль широкої футболки, широкий рукав. І, ну, мені здається, короткувата. Подивимось, чи йому справді сподобається такий фасон. Але ось ціна його. Ціна футболки 4,99 за 5 євро. Ось, будь ласка, чоловіча футболка великого розміру. Далі ось такий худі за 11 євро. І худі зелений буде за 10 євро. Шарф і дві пари рукавичок мають бути. Дивлюся, шарф за 6 євро і дві пари рукавичок за 4 євро. Чудова ціна. Зараз будемо розпаковувати рукавички. Рахуйте, що 2 євро одна пара коштують. Ой, у нас вони ще продовжують губитися. І хлопці, і Лія тільки-но придбали їй рукавички, вона в той самий день загубила одну. Тож сьогодні тато на наступний день придбав ще одні. Ось такі за євро 99, ось є чек. Коштували вони 8 євро, повна ціна, 6 євро знижка. Ось така величезна знижка. Але тепер я думаю пришити таку гумку, <laughs> якось закріпити біля куртки ці рукавички, щоб вони вже точно не загубилися. Але ще є маленька надія, що ми знайдемо в школі все ж таки другу. Не втрачаємо поки що надії. Але ось така ціна класна і такі ось знижки в H&M ми тут отримали. Так само ось рукавички. Шарф. Шарфик тепленький, чоловічий. Шарфик сірий. Такий темно-сірий колір. Мені цікаво склад. Ну, поліестер. 12% всього вовни, 9% бавовни. Все інше 54% поліестер. Подивимось, наскільки він буде практичний. Ну, м'якенький, дуже приємний на дотик. Думаю, сподобається. Я думаю, що це Іван собі придбав. Він давно хотів. Шарф такий. Так, зелений худі. Здається, вони однакового розміру. Це один буде Семену. Ось така кофта, оверсайз, такий розмір. Хоча це S написано. Зріст 175, але широкий, ну, в стилі такому оверсайз. Темно-зелений колір, теж не впевнена, наскільки передає зараз камера цей колір. Ось так. При денному світлі буде краще видно колір. І ось такий фіолетовий.
Теж великий розмір. Цей вущий худі, але длинший, як мені здається. Ну, розмір такий самий, на зріст 175 см, розмір S, але ось так виглядає. Believe the hike. Все, власне, ось такі закупи. 43 євро, 44 євро, ну і плюс ці новенькі ліни рукавички ще за 2 євро. Футболка чоловіча, два худі, штани і шарф, рукавички. Ось така закупка в нас одягу була. Доволі рідко купуємо одяг, переважно замовляємо, намагаємося зі знижками, з значними знижками. І ось сьогодні це саме такий приклад такої покупки.